Ранок шостого червня. Звичайний ранок зараз, збираю дітей до школи. Я наливаю запашну каву і в цей момент розумію, що я не відкривала новини. Відкриваю новини. Підрив Каховської ГЕС. Намагаюсь прочитати хоч одне, чи два, чи три сповіщення і не можу. А я в цей момент на Каховській дамбі. Я їду по ній. Я бачу це сонце, я відчуваю цей вітер степовий. Я за столом у своїх друзів, смачним херсонським кавуном, смачними томатами. Повертаюсь до реальності. Підрив Каховської ГЕС.
Росія скоює геноцид. Росія скоює екоцид. Росія має бути притягнена до відповідальності.
Чому це зробила Росія? Що зараз сталося? Перший пункт: Росія мала контроль над дамбою. Фізично ту кількість вибухівки, яка там була, яка, яка взірвалася, могла тільки зробити, могла тільки поставити туди Росія. Україна про це вказувала, вказувала світу. Україна просила світ також реагувати, якісь, якісь ультиматуми ставити, щоб якісь червоні лінії проводити. Цього не сталося, ми бачимо, трагедія відбулася.
Моя подружка німкеня вчить українські слова. Коли вона мене попитала, а це біля кордону? Я не зрозуміла, про що вона питає, але я подумала, біля якого кордону? Немає більше кордонів. У цієї війни більше немає кордонів. Немає сенсу говорити, біля якого кордону це відбувається.
Alltäglich in der Ukraine begeht, macht einen dann schon sprachlos. Aber dabei kann es nicht bleiben. Ähm, was Russland in der Ukraine tut, will, richtet sich ja gegen den Westen, gegen die Demokratie, richtet sich gegen die Rechtsstaaten in dieser Welt, hat mit der Ukraine eigentlich gar nichts zu tun, sondern die Ukraine ist gegriffen worden und sozusagen Demokratie, Rechtsstaat abzuschaffen, damit die Verbrecher auf dieser Welt herrschen. Und das ist ja das Ziel, dass die Verbrecherbande, die in Moskau herrscht, auch in andere Länder sich ausbreiten kann und dort tun kann, was sie will. Und deswegen kann unsere Antwort eigentlich nur sein, dass bei jeder Aktion, wie jetzt bei der Sprengung des Dammes, äh, immer weitere klare Ansagen gegenüber Putin kommen, wo ihm deutlich gemacht wird, jeder Schritt, den du machst, führt zu deinem Ende. Zu deinem Ende wird das beitragen. Wir werden entsprechend reagieren. Das heißt, wir brauchen mehr Sanktionen. Wir brauchen Sanktionen gegen Länder und Unternehmen, die mit Russland Geschäfte machen. Wir müssen sämtliches Vermögen einziehen, das irgendwo mit Russland zu tun hat, auf der ganzen Welt. Und es muss dafür gesorgt werden, dass rechtzeitig ordentlich militärische Unterstützung für die Ukraine existiert. Es kann nicht sein, dass man um jede Patrone erstmal lange verhandelt, sondern dass dieses Theater muss ja irgendwann ein Ende haben.
У цієї війни більше немає кордонів. І чим швидше це зрозуміє весь світ, чим швидше це все закінчиться.
Ще вас прошу дотримуватися принципу, якщо не в Зе Се У, то для Зе Се У.
Іншу ми збираємо для Херсона, швидку для допомогу для Херсона. Ми вже маємо п'ятдесят одну швидку, ми її купили, відправили. Зараз збираємо для п'ятдесят другої швидкої допомоги. І вона, я вважаю, поїде шістнадцятого червня.
Хто може, підтримайте. Хто не має можливості, розповсюдьте інформацію.